Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги хочемо представити ось такий автомобіль. Це Jeep Cherokee, чистий двадцятий рік, повний привід, дев'яносто три милі пробіга. Автомобіль повністю на ходу, має незначний нюанс тут по кузову на капоті, є такий дефект. І на пластиках видно, що є такі два моменти, коли висів пластик. Автомобіль, в принципі, ще непогана гума. Автомобіль продавався на аукціоні як після незначного підтоплення. Автомобіль повністю перевірили. Скоріше все, я думаю, що це списали під шумок. Просто вилили воду з якимось брудом сюди на, на приборку. Не працював екран, купили новий екран, екран поставили, екран працює, кондиціонер працює. Помилок по машині нема жодної. Докупили коврики в автомобіль. Може, не ідеально лягають, але нові коврики. Також позаду також докупили задню шторку. Ось така нова шторка, автомобіль чотири на чотири. В такому, в принципі, цікавому червоно-гранатовому кольорі. Автомобіль готовий до відправки в Україну. Лобове в нас ціле. Фул оптика. Ось такий варіант. Якщо цікаво, телефонуйте або пишіть нашим менеджерам.